Близько 2000 порцій на день зможуть готувати на ось цих поверхнях у новому навчально-виробничому центрі «Кулінарний хаб». Він відкрився на базі одного з запорізьких коледжів. Хто і як зможе тут навчатися та чи будуть з цієї кухні готувати запорізьких школярів, розкажемо далі. Завідувачка навчально-практичного центру Марина Назарова показує кухню з сучасним обладнанням – пароконвектоматами, кухонними комбайнами та вакууматорами. Також вона облаштована спеціалізованою коморою та 16 робочими поверхнями.
Це досвід працювання з таким новітнім обладнанням. А для дітей це можливості. Я сама навчалась в цьому навчальному закладі ще до того, як прийшла сюди працювати. Якщо б нам розповідали, як працювати саме на такому обладнанні, саме в таких от умовах, це було б набагато якісніша освіта.
Новим кулінарним хабом та всім його устаткуванням користуватиметься близько 900 студентів готельно-ресторанного коледжу. Окрім навчальних занять, для них тут влаштовуватимуть майстер-класи з українськими шеф-кухарями. На одному з таких відточує свої навички першокурсник Ілля Яремчук.
Пасирую моркву та цибулю для овочевого рагу в рамках майстер-класу.
На цьому столі ми готуємо суп-пюре із гарбуза, овочі пасируються, нарізаються. Далі ми переходимо до теплової кулінарної системи. Це безпосередньо наша теплова кулінарна система. Зараз в ній готується суп-пюре та компот одночасно. Компот закипає у нас 5 літрів компоту за 40 секунд.
Відкриття кулінарного хабу обійшлося у майже 13 мільйонів гривень. Кошти на нього виділили з обласного та державного бюджетів. Заступник директора з навчально-виробничої роботи Андрій Жишко каже, навчатися на цій кухні зможуть не лише студенти коледжу.
Тут може здійснюватись підготовка, як перепідготовка, підвищення кваліфікації як ветеранів війни, так і внутрішньо переміщених осіб, незайнятого населення. Може здійснюватись підвищення кваліфікації кухарів сфери ресторанного господарства. І ми можемо організовувати як індивідуальне навчання, так і групове навчання. Це можуть бути комерційні курси. Також ми співпрацюємо з центрами зайнятості з програмою «Ваучер».
В кулінарному хабі також планують готувати страви для запорізьких школярів. Втім, як саме впровадити цей механізм, поки не вирішили.
Коледж не є прибутковою організацією.
Супер.
По тендерним закупівлям гроші надходять після. То де взяти коледжу гроші, щоб нагодувати дітей?
Є декілька шляхів рішення. Перший шлях рішення. Я домовлюсь з усіма постачальниками, вам все дадуть в борг. Маса механізмів. Ми можемо купляти це обласний бюджет, ми можемо передавати, спільну діяльність робити, робити компенсацію за приготування. Впевнений, що на рівні заступника, керівника департамента всі ці проблеми будуть вирішені, а ми з вами 15 квітня прийдемо до однієї з наших підземних шкіл і будемо вже їсти їжу, приготовлену тут.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.